Всім привіт, друзі! Мене звати Богдан Буткевич, це «Без цензури» на Цензор.НЕТ. Підписуйтесь на нашу кращу аналітику українського Ютубу і поїхали. Ну що, друзі, пам'ятаєте такого чувачка на ім'я Саймон Шустер? Ну, це такий відомий американський, напевно, журналіст, хоча такого російсько-єврейського походження, ну, він в Америці вже народився. От людиночка, яку Офіс президента Зеленського мріяв зробити такою ручною собачкою, яка мала потім дуже компліментарні речі написати про Володимира Зеленського. Ну, але що-то пошло не так. Нагадаю, що ця людина фактично весь майже перший рік повномасштабної війни, по суті, провела поруч з Зеленським в Офісі президента, його там всюди пускали. Ну, але от бачите, Саймон Шустер все послухав, але потім написав, наприклад, кілька статей, які були досить неприємні для Володимира Зеленського, де він показав багато дуже некрасивих моментів, підтвердив все те, про що там всі критики Зеленського говорили, менше з тим. Як ви пам'ятаєте, він тоді заявив, що він пише книгу про Зеленського. І от він почав публікувати такі перші нариси, звідти перші, скажімо так, уривки з цієї книжки. І от ці уривки одразу дають дуже багато харчу для, скажімо так, розуміння кращого тієї ситуації, яка склалася до 24 лютого, чому вона так склалася, що було 24 лютого, що було потім і так далі. Одразу скажу, що далеко не все там погано, якщо хтось очікує, що там тільки критика Зеленського, ні, там є і хороші моменти. Власне, от сьогодні поговоримо про певні дуже цікаві уривки, про те, як Зеленський готувався до війни, про те, як були проведені ним перші дні в Зе-бункері, скажімо так, <laughs> назвемо це таким чином. Я, направду, правда, такий маленький, так би мовити, дисклеймер хочу зробити перед тим, як ми сьогодні, власне, я буду цитувати те, що написав Шустер, те, що він виклав. Так от, я просто хочу, друзі, вас все одно розуміти, закликаю одну штуку. Яким би нам там зараз не подобався, як би нам там сильно не подобалося там той же Зеленський, величезна кількість людей, які оточують, ми маємо розуміти, що все одно ми з ними всіми зараз в одному човні. Це дуже неприємно, але це так. Він все одно легітимно обраний президент, і для Заходу він таким є. І Захід його таким сприймає. І нам прийдеться з тією людиною на даному моменті перебувати. І для нас є дуже важливим змусити цю людину нарешті працювати ефективно. Звичайно, його остання прес-конференція, на жаль, дала дуже багато сумних, я би так сказав, вражень, які показують, що ця людина так нічому не навчилася і нічого не зрозуміла. Ну, але яка різниця? Нам все одно треба змушувати цю людину, яка є символом все одно влади, тому що він був <laughs> президентом України, верховним головнокомандувачем на момент початку вторгнення, і він має лишатися до того моменту, поки ця фаза війни не закінчиться.
Це треба дуже чітко розуміти. Нам все одно треба єдність, і це треба розуміти. Я зараз кажу не тому, що як зараз там якісь придурки понаписують в коментарях «А, продався АПшечки». Ні, тому що просто все одно наш головний ворог, друзі, це русня, яка хоче вбити всіх. Повірте, всіх українців, які себе такими вважають, за кого б вони не голосували. Це треба дуже чітко розуміти. Нам потрібно повернути єдність. Але, звичайно, ця єдність не може бути повернута шляхом того, що всі знову будуть закривати очі на всю ту діч, яку робить Зеленський і його оточення. Тому я дуже вдячний Саймону Шустеру, не дивлячись на те, що це достатньо контроверсійна постать, до якої є величезна кількість питань. Знову ж таки, величезний привіт Офісу президента, який обрав собі в якості літописця людину, повторюся, яку точно не варто було допускати <laughs> в такій ролі, але, ну, знову ж таки, бездарні ідіоти, які є медійщиками Зеленського, вміють тільки спілкуватися з анонімними телеграм-помийками, а журналістами вони працювати не вміють. Вони думають, що телеграм вирішує все. Ну, як бачите, ця їх впевненість доведеть їх до все більших і більших факапів. Ну, але все, досить дисклеймерів, досить вступів. Давайте ж, власне, я зацитую, що ж уже на даний момент опубліковано, власне, Саймоном Шустером в його оцій от розповіді. Це значить, дивіться, газета The Telegraph почала публікувати от уривки. Все це опубліковано під назвою «Можливо, ви бачите мене живим востаннє». Ну, це, до речі, відома фраза, яку дійсно Зеленський говорив на першій там онлайн-зустрічі після початку широкомасштабного вторгнення з західними лідерами. От, значить, ну, а взагалі сама книжка називається, щоб ви просто розуміли, «Шоумен. Погляд зсередини на вторгнення, що потрясло світ і зробило з Володимира Зеленського лідера». Виходить ця книжка друком 23 січня, зовсім скоро. Ну і Шустер, власне, каже про те, що Зеленський повністю змінився за цей рік, коли він був поруч з президентом. Ну, власне, це і не дивно. Але давайте так, друзі. Шустер даже дуже, дуже чітко говорить, що президент і його команда дозволили йому протягом першого року повномасштабного вторгнення проводити більшу частину часу на Банковій і спостерігати за роботою президента і його команди. Ну, ви пам'ятаєте, вони вирішили прикормити його, <laughs> навіть ордени йому виписали на День Незалежності в 22-му році. Ну, а Шустер, бачите, ну як, Шустер насправді просто написав те, що він побачив. Не те, що хотів Зеленський, Подоляк, Єрмак, там ще хтось. Він просто написав те, що він побачив. Ну, а як ви розумієте, дуже багато з тих речей, я думаю, Зеленський б не дуже хотів, щоб люди знали. Ну, але вони тепер точно це дізнаються. Напевно, для нас найцікавішим є з того, що зараз прямо опубліковано, це історія про, от, власне, 24 лютого. Адже Шустер описує ранок 24 лютого в будинку Зеленських. Першими занепокоїлись вівчарка і папуга. Перша леді почула вибухи близько 4:30 ранку, ну, як і більшість українців. Вона застала чоловіка в сусідній кімнаті, одягненого в темно-сірий костюм. Її розгублений вигляд змусив Зеленського вимовити одне слово. «Почалося», пише журналіст. Зеленський до останнього, оце, друзі, я дуже от вас прошу, будь ласка, уважно послухайте ці слова, бо вони, мені здається, дуже-дуже важливі. Так от, Зеленський до останнього не вірив, що це станеться, сказано в уривці з книги Шустера. Олена Зеленська напередодні повномасштабного вторгнення зробила собі позначку зібрати валізу, але так і не зібрала. Вона з дітьми зробила уроки, повечеряли і дивилися телевізор. Чоловік не говорив нічого такого, що переконало б її, що їм загрожує небезпека. Часто він маскував <clears throat> свої побоювання жартами і посмішками. Тепер вона по його очах зрозуміла, що все набагато гірше, ніж вона припускала. Емоційно, говорила вона пізніше, емоційно він, ну тут Зеленський, був як гітарна струна. Але вона не бачила страху того ранку, він був повністю зібраний і зосереджений, пише Шустер. Я вас попрошу, друзі, зупинитися на дуже важливому цьому моменті. Тобто ми читаємо про те, що Зеленський, по суті, не говорив про те, що війна буде навіть власній родині. Я, до речі, схильний довіряти Шустеру в цьому уривку, і давайте просто вдумаємося в те, що ми щойно почули. Ну, дивіться, це важливо з якої точки зору? Те, що Зеленський дійсно не брехав кожного разу, коли він розказував про шашлички, про що війни не буде і так далі. Пам'ятаєте, ми з вами в багатьох відео це обговорювали, і я вам це вже не перший раз сказав цю думку, і от, судячи з усього, вона підтверджується з вуст цього Шустера, що Зеленський дійсно особисто сам не вірив в те, що Росія нападе на Україну. Ну, бо, вибачте, інакше, я думаю, не було би історії з його дружиною, яка була не готова вообще ніяк до цього нападу. Тобто він дійсно не вірив. Ну, багато людей насправді не вірили в те, що буде широкомасштабне вторгнення. Вибачте, я особисто теж не вірив, що росіяни підуть на Київ. Я був певний, що буде там ескалація на Донбасі, може на півдні, але чесно, в те, що вони підуть на Київ, ще й через Чернігів, там, через Суми, я не вірив, скажу відверто. Але ладно, хто такий я? У мене нема доступу до секретної інформації. Але Володимир Зеленський мав і доступ до інформації, і зустрічі з, наприклад, керівником ЦРУ Уільямом Бернсом 12 січня 2022 року. І, як сам пан Бернс сказав вже кілька разів в інтерв'ю, тоді Зеленському на стіл була покладена докладна, абсолютно викладена повністю штука, де було чітко написано російський план нападу, в тому числі із Гостомелем, із всіма напрямками і так далі. Тим не менше, як ви пам'ятаєте, буквально за тиждень після цієї зустрічі ми почули ці вікопомні шашлички, яку, напевно, цю фразу, напевно, Зеленському будуть до його смертного одра нагадувати. Ну, власне, от давайте ще раз просто, це вже так від мене, давайте просто вдумаємось, чому ж Зеленський дійсно у якого перед очима відбувалися речі, які би, я не знаю, мертвого би впевнили, що, ну, напевно, все дуже серйозно. Тим не менше, ми бачимо по його родині, що він сам особисто, таке враження, до останнього не вірив в реальність цієї великої війни. Чому це могло бути, друзі? Ну, вибачте, іншого пояснення, окрім того, що хтось йому постійно говорив, що це все не всерйоз, що це блеф, це гра, це шантаж, але цього в реальності не буде, у мене немає іншого пояснення. Так само, вибачте, у мене, це моя версія, не більше того, у мене немає іншого пояснення, окрім того, що поруч з ним, як ми знаємо, є тільки одна людина, яка справді має серйозний, дуже серйозний вплив на його рішення, мислення і так далі. І вибачте, це не дружина Олена Зеленська. Це, звичайно, ви прекрасно розумієте, хто це. Це голова Офісу президента Зеленського Андрій Єрмак. Якщо ми згадаємо, що саме Андрій Єрмак був головним комунікатором всіх перемовин з Росією, з цим казаком і так далі, ми згадаємо, скільки було різних спроб з боку Єрмака, різноманітних там, вот типа, там, вот типа, как-то порішать, просунуть, поговорить і так далі, то, ну, я вже мовчу про справу вагнерівців і так далі, то складається таке враження, що господин Єрмак цілком можливо до останнього міг, це моя версія, не більше того, впевнювати Зеленського, що, мовляв, Вова, я тут на зв'язку з людьми, і вони кажуть, що ти там, ти не шебурши, это ж просто, это не для тебя, это я там с американцами вопрос решаю. Скажімо так, якщо вам здається якоюсь надто казковою така версія, ну тоді поясніть мені, будь ласка, як президент країни, який має найбільшу інформацію, яку тільки, ну, в принципі, можна уявити, міг до останніх секунд перед початком широкомасштабного вторгнення настільки не вірити в його початок, що навіть його діти і дружина були не готові до цього. Sorry, у мене нема іншого пояснення. Якщо у вас є, можете написати в коментарях, мені буде цікаво почитати. Ну, тільки якщо це конструктив, а не крики «умри, сволоч, порохобот» там і так далі. Просто подумайте головою. Знову ж таки, це ж не мої слова, це слова Саймона Шустера, людини, яка рік провела поруч з Зеленським під час тих подій. В тому числі, мені здається, така версія має право на життя. Плюс давайте ми згадаємо, як Андрюша Єрмак перші кілька тижнів широкомасштабного вторгнення, він то був поруч, але він не відсвічував. От згадайте, він, ну, от майже не вилазив. І це багато, знову ж таки, могло б що пояснити з цієї версії, тобто дядя трошечки пролажався, м'яко кажучи, в усіх своїх запевненнях, ну і певний час йому довіри не було. Ну а потім він, звичайно, свою всю владу повернув, і першим ділом тоді, як ви пам'ятаєте, знову ж таки, за твердженнями далеко не тільки вже Саймона Шустера, але й колег з «Української правди», і багатьох інших, і першим ділом він почав накручувати Зеленського проти Залужного. <laughs> Як тільки він повернувся. Так що да, роль Андрюші Єрмака, мені здається, не мала би бути недооцінена у всій цій історії. Але давайте йдемо далі по тих от уривках, які опублікував Саймон Шустер. Отже, Далі мова йде про те, що, значить, от, <clears throat> чи не першим Зеленському позвонив, на жаль, вже покійний міністр внутрішніх справ Денис Монастирський, який, як ви пам'ятаєте, загинув в авіатрощі в січні, рік тому, в січні 23-го року. Так от, Монастирського, який спав у себе в кабінеті, очікуючи ознак нападу, президент запитав, який напрямок обрала Росія. Усі, відповів Монастирський. Після паузи Зеленський відповів фразу, яку Монастирський запам'ятав надовго: «Дай їм відсіч». Добре, давайте цитую далі, а потім прокоментуємо. Отже, як пише журналіст, така впевненість завжди була однією з сильних сторін Зеленського, але на той момент це видавалося на межі з маячнею. Він знав, що Україні бракує коштів, щоби дати відсіч. А тепер, увага, цитую Шустера, щоб ніхто не сказав, що я б це придумав, друзі. Своїми діями перед повномасштабним вторгненням Зеленський узяв на себе принаймні частину провини за стан оборони України. Кілька тижнів він применшував ризики і відмовився від поради військового командування зміцнити кордон. Ще раз, для протоколу, як то кажуть, це не мої слова, це слова Саймона Шустера. Отже, ще раз, друзі, ми чітко бачимо, що все те, про що ми з вами говорили, про те, що і про що писали американські там преса, Нью-Йоркер і так далі, що військове командування на чолі, звичайно, з Валерієм Федоровичем Залужним до війни, наскільки могло, в межах тих засобів і можливостей, наданих йому за умов цивільних, за умов мирного часу, коли, наприклад, рити додаткові окопи, він не міг дати команду, тому що ці окопи треба жити на чиїсь території, а під час, вибачте, мирного часу ти ж не маєш права доступу, наприклад, на територію приватної власності, правда? Ну і багато всього іншого, розумієте? Так от, військові до війни готувалися, і потім вони дуже добре показали, наскільки вони добре готувалися, і яким шокуючим для Росії, де й для всього світу було те, наскільки підготовлене було Збройні Сили України до всього цього. А от чи готувався до цього Володимир Зеленський, ми знову ж таки бачимо по навіть цим маленьким уривочкам Саймона Шустера. І чесно, оця фразочка з приводу там «дайте їм відсіч» мене особисто ніяк не вдохновляє і не окриляє, тому що Зеленський не мав би питати, з яких напрямків і так далі. Він би мав би вже знати це, і він знав це, ви розумієте? І тому, коли я це бачу, чесно, я просто відмовляюся розуміти, як же можна було бути настільки сліпим. Ну, але, знову ж таки, можемо повернутися до тієї версії, яку я вам надав вище. Далі. Уранці того ж дня деякі чиновники вже покидали речі в машини та втекли, пише Шустер. Кілька європейських лідерів запропонували Зеленському допомогти виїхати з країни, але він вважав такі пропозиції образливими, ніби союзники списали його з рахунків. «Я втомився від цього», сказав він пізніше. У кожній розмові він намагався перевести тему на те, що потрібно Україні – зброю, і дратувався, коли відповідь чув нові пропозиції допомогти покинути країну. «Перепрошую, це просто поганий тон», сказав він. Ну, окей, за це йому респект і уважуха. З іншого боку, Для чого до цього треба було доводити? Ну, менше з тим. Шустер також описує, як Зеленський підбадьорював себе. Вони дивляться, ти символ, тобі потрібно діяти так, як має діяти глава держави. Ну, за це йому респект. За це дійсно респект. Молодець, що хоч в чомусь. Але далі, друзі, дуже цікавий уривок. Отже, бої за Гостомельський аеродром чи аеропорт. За кілька тижнів, цитую Шустера, до повномасштабного вторгнення директор ЦРУ Вільям Бернс попередив керівництво України, що стратегія Росії покладається на висадку військ в аеропорту Гостомеля. Зеленський, як пише Шустер, у цьому сумнівався, вважаючи, що російський план не передбачав достатньо військ для окупації міста з населенням у 4 мільйони людей. Ще раз, друзі, ви все чули, да? Коли Зеленському почали надходити повідомлення про російську атаку на аеропорт, він, за словами помічників, розлютився. Цікаво, на кого? <laughs> Він віддавав найсуворіші накази не проявляти милосердя, використовувати всю доступну зброю, щоб знищити там усе російське, згадував усіх помічників. Але Україна не мала сил для захисту аеропорту. Ну і дійсно, коли за 2 дні до цього 4-та бригада Національної гвардії України, на той момент бригада швидкого реагування, нині це бригада «Рубіж» гвардії наступу, яка взагалі-то базувалася в Гостомелі, і якраз таки і була заточена на захист цього летовища і всіх інфраструктурних об'єктів, була майже в повному складі посаджена на потяг і з усією важкою технікою відправлена в місто Рубіжне, де вони потім покриють себе величезною славою, боями і так далі. Але сам факт. І потім, це, вибачте, ви можете у нас на каналі, в тому числі і Шоу-Бісики, подивитися інтерв'ю з Харитіном Старським, ну, тобто нині капітаном Андрієм Кулішем, пресофіцером цієї бригади. Це людина, яка особисто приймала бій тоді зранку 24 лютого на цьому летовищі, де було 100 срочників, кілька гурмошників з кількома ПЗРК і все. І все, друзі. І хто ж за це відповідає, і хто дав наказ, це дуже цікаво. І хто наполіг, що всіх на Донбас і так далі. Хороше питання. Так от, Україна не мала захисту для захисту сили, і коли у військ закінчились боєприпаси, вони були змушені відступити. Це правда. У цей час європейські лідери проводили екстрений саміт, щоб обговорити покарання для Росії. Лідери Німеччини, Австрії та Угорщини не хотіли розривати зв'язки з російською банківською системою, і суперечки деякий час ходили по колу, поки не втрутився Зеленський. Як пише журналіст, президент того дня був блідим, втомленим і з першою щетиною воєнного часу. Він не дуже вірив у те, що союзники його врятують, і це було помітно. «Можливо, ви бачите мене живим востаннє», – сказав він. Зеленський хотів відповіді на питання, чи дозволять, ну і так далі, там про це. Окей, дякую, молодець. Перші розмови з європейськими союзниками були дуже вдалими, за це йому великий респект. Але, друзі, я ще раз зверну вашу увагу.
Всі його оці особисті якісь моменти, які він на харізмочки, <laughs> окей, молодець, виїхав, ніяк не відміняють того факту, який прямо червоною ниткою проходять навіть через ці невеликі уривки книжки. Зеленський повністю просрав підготовку України до війни, тому що сам особисто не вірив в те, що вона буде, не дивлячись ні на яку інформацію, не дивлячись ні на що, що йому з усіх боків давали всі. І я ще раз задаю просте, але мені здається, найважливіше в даному випадку питання. Чому так могло бути? Вибачте, у мене немає іншої відповіді, окрім того, що хтось поруч більш важливий, ніж ЦРУ, президент Америки, Залужний, хто завгодно, нашіптував цій людині на вухо, що нічого не буде, Вова не бзді. Вибачте, якщо у вас є краще пояснення, повторюсь, напишіть його, будь ласка, в коментарях, бо у мене його нема. Ну і так, парочку цікавих фактів для вас про перші місяці в бункері. Отже, у перші дні я всіх будив. Я не мав права засинати, поки не дізнаюся, які були удари та звідки, розповідав Зеленський. О 4:50 ранку він вже запитував оновлену інформацію. Як сказано в уривку книжки, на початку повномасштабного вторгнення їсти в бункері Офісу президента було особливо нічого. На зустрічах роздавали солодощі, а на загальній кухні стояли м'ясні консерви з черствим хлібом. Один міністр розповів Шустеру, що кілька днів харчувався шоколадом. Бідосічка. Деякі співробітники офісу почали турбуватися про стан здоров'я Зеленського. За словами однієї з помічниць, він нагадував ходячий труп. Одного разу президент пробурмотів «Доброго ранку», я навіть не могла відповісти. Я ніколи не бачила людину в такому стані, згадала вона. Пізніше рутина в бункері Офісу президента налагодилася, пише Шустер. Першу відеоконференцію перенесли на 7 ранку, що давало Зеленському час поснідати незмінною яєчнею. Співробітники почали отримувати гаряче харчування. Також в офісі навіть після введення сухого закону залишився запас алкоголю. Тож іноді Зеленський наливав келих вина помічникам, які приєднувалися до нього за обідом. Я так розумію, що вони там всі нормальненько заливали. Згадуємо розповіді Арахамії, як вони з Кирюшею Тимошенко там бухали в цей час. Цікаво. Цікаво. До речі, в Києві був дійсно сухий закон. У бункері були гантелі для лавки та лавка для жиму лежачі, які Зеленський взяв за звичку використовувати вночі. Пізніше там поставили стіл для пінг-понгу, і мало хто міг його обіграти, пише Шустер. Ну, от прям дуже хочеться стати в таку позу, знаєте, і спитати. Тобто в той момент, коли найкращі люди країни билися за те, щоб не допустити російських утирків реально в Київ, не те, що потім Зеленський брехав про десанти якісь там на Печерську, реальних русські війська, президент грав в пінг-понг. Ну, в принципі, окей, для якогось там, не знаю, моральної сатисфакції, фіг його знає. Але фактик цікавий. Іноді пан Зеленський запрошував співробітників подивитися фільм, найчастіше новий голлівудський. Зеленський більше не перетравлював радянські комедії. Ну і, власне, далі там багато там про те, як його там називали, Володя і так далі, тому подібне, про його там ставлення, тобто він пояснює, що как би, Зеленський дуже змінився. Ще один пасаж, який не можу вам не привести, про стосунки з Валерієм Залужним. Отже, Як сказано в уривку книжки, деякі чиновники в Офісі президента запідозрили головнокомандувача ЗСУ Валерія Залужного в політичних амбіціях після того, як він став народним героєм. Хто ці чиновники, друзі, ми знаємо чітко зі слів колег з «Української правди» і не тільки. Це людина на прізвище Андрій Єрмак. У розмові з журналістом він дав зрозуміти, що політики і генерали незручні партнери. Шустер пише, що Зеленський і Залужний найкраще взаємодіяли, коли президент переконував союзників передати Україні зброю. Йому потрібно розбиратися у військовій справі не більше, ніж знати про медицину або будівництво мостів, сказав Залужний. А тепер дуже уважний відрізочок. Але коли росіяни почали відступати восени 22-го, Зеленський став більш упевненим в собі і сформував власні військові пріоритети, які, за словами Шустера, не завжди збігалися з пріоритетами генерала. Зрештою, розкол збільшився. І скажіть мені, будь ласка, друзі, як все це не підтверджує те, про що я вам постійно казав, що саме восени 22-го року на хвилі якогось, не знаю, запаморочення від тих успіхів, які тоді були, Володимир Зеленський зробив купу помилок, як, наприклад, замість того, щоб посилювати мобілізацію, коли це зробили росіяни, замість того, щоб розгортати ВПК, замість того, щоб переставати брехати людям про те, що ця війна закінчиться за 2-3 тижні, Зеленський натомість включив шарманку і його оточення про фортецю Бахмут і про контрнаступ. Ну, які результати цього всього ви прекрасно знаєте, друзі. Але знову ж таки, от вам зайве підтвердження того, про що постійно ми вам говорили, що історія з Залужним – це не проклятий порохоскот придумав, не агенти Кремля. Понятно, що росіяни це в ІПСО використовують, але ж питання зовсім не в тому. Ну і нарешті ми знову і знову виходимо на постать Андрія Єрмака. Знову ж таки, там є історія про таємний візит у Херсон, де Зеленський поїхав, не дивлячись на те, що охорона йому казала не їхати, де він там без каски ходив і так далі. Зеленський сказав, що вся справа в людях. Ні, те, що ця людина вміє там, коли треба, на харизмочки зіграти, це, безумовно, все так і є. Тут ніяких питань нема. От. Ну, власне, так от, самі можете потім почитати. Так от, закінчує Шустер цей уривок тим про те, що, значить, Зеленський дуже змінився з часом, і що під час передвиборної кампанії Зеленський здавався йому чарівним і наївним хлопцем, який готується увійти в світ циніків, олігархів і головорізів, що не без причини вважали його легкою здобиччю. До кінця 19-го року більша частина невинності Зеленського зникла, але влада ще не загартувала його. Але найбільші зміни от відбулися, власне, за оці перші місяці війни. Ну, а далі зацитую Шустера. Упертий, упевнений в собі, мстивий, прямий, хоробрий до нерозсудливості та нещадний до тих, хто стояв на його шляху, він спрямовував гнів і стійкість свого народу і цілеспрямовано висловлював їх світові. Але саме якості шоумена, які він відточував понад 20 років акторської кар'єри, зробили Зеленського настільки ефективним у веденні цієї війни. Коротше, друзі, підсумовуючи всю цю історію, ми можемо сказати тільки одне. Зеленському дійсно можна подякувати за те, що через якісь там власні інтенції, він не втік на початку війни. І це добре, як би там не було. Не дивлячись на весь той факап сплошной, яким є насправді його адміністрування далі, особливо, повторюся, починаючи з осені 22-го року. Тим не менше, сам факт того, що він лишився тоді, це було важливо, і тут це неможливо переоцінити. Але, друзі, навіть із тих от маленьких уривків, які ми почули, ми знову ж таки отримуємо дуже чітку картину. Що ця людина, на жаль, абсолютно не віддавала собі нормального звіту тому, що відбувається навколо нього. Я знову і знову приходжу до постаті Андрія Єрмака, бо іншої я не бачу. І, як ви бачите, підтверджень цьому все більше. Це саме Єрмак, судячи з усього, робив так, що Зеленський до останньої секунди не вірив в війну. Це саме Єрмак почав накручувати його щодо Залужного. Це саме Єрмак постійно навіює Зеленському історії, які його заводять в дуже негарні речі. Тим не менше, Зеленський його захищає, тим не менше, Зеленський на останній конференції черговий раз підтвердив, що він нікуди від цього людини і людей, яких Єрмак набрав, нікуди не піде. А я нагадаю, друзі, що найближчим колом Зеленського зараз є ті люди, яких привів Андрій Єрмак. Зверніть увагу, це і Татаров, і Шурма, і не тільки він. От ті всі ці люди, це цей Смірнов, тобто Портновський, люди і так далі. Це все люди, яких привів Єрмак. Це не та команда, з якою Зеленський приходив до влади. Це не команда Богдана, це не команда Разумкова, там ще якихось людей, які колись були близькі до Зеленського. Ні. Всі ці люди виплили після того, як владу в Офісі президента захопив Андрій Єрмак. Що ж, насправді, почекаємо цієї книжки. Я думаю, там буде ще дуже багато цікавих моментів. Але я, в принципі, свої відповіді вже дуже чітко отримав. І тому я просто хочу зазначити один неважливий момент. Володимир Зеленський, як політик, несе дуже велику, дуже глибоку, темну відповідальність за те, повторюся, як саме почалася ця війна і в якому стані Україна починала цю війну. Саме тому ті гігантські територіальні втрати, найбільші, які понесла Україна в перші 2-3 тижні війни, які ми досі не можемо відвоювати, особливо на півдні, це те, за що він має понести пряму політичну відповідальність. Звичайно, після того, як будуть закінчені бойові дії. Але я дійсно вважаю, що український народ має дуже чітко і ясно дати зрозуміти Зеленському, що окей, волею долі він став лідером народу, окей, верховним головнокомандувачем, не втік, лишився, дякую, молодець, під час найбільшого випробування. Але те, що він робив до війни, як він це робив, та й під час теж, але ну от це, накладає на нього гігантську відповідальність, після якої ця людина не має права в жодному разі пробувати ні в яких формах, я вже мовчу про його так звану команду, лишатися, пробувати при владі після закінчення цього етапу війни. І, на мій погляд, оці от уривки з книжки Шустера про це свідчать як ніколи Яскраво. Почекаємо всієї книжки, побачимо, що там буде. Всім, хто хоче похейтити це відео, я рекомендую піти і прочитати самим, що написав Саймон Шустер, і впевнитись, що я не придумав жодного слова. <laughs> Це реальність, друзі. Подобається вам це, не подобається, але така вона є, розумієте? І поки ми не навчимося не придумувати собі якусь фігню і вірити в неї, а реально робити це, виходячи з реальної ситуації, ми ніколи не зможемо ні перемогти у цій війні, ні стати суб'єктом світовій політиці, ні стати дорослим нормальною нацією. І цьому треба вчитися, друзі. Дивитися правді в очі. Це те, до речі, чого не вміє робити, на жаль, Володимир Зеленський. Дякую вам за увагу. Сподіваюсь, вам було корисне це відео. Якщо так, то, будь ласка, не забудьте підтримати його лайком. Обов'язково підпишіться на Цензор.НЕТ, якщо ви досі ще цього не зробили. Краща <laughs> аналітика українського Ютубу. Якщо у вас є така можливість, ставайте спонсорами нашого незалежного видання. А також не забудьте підтримати нас з Мариною Данилюк-Єрмолаєвою. Підпишіться на канал Шоу Бісики і теж можете там ставати нашими спонсорами або патронами і підтримувати наш канал. І хороший, і якісний український політичний контент. Дякую вам за увагу, друзі. Робимо висновки і тоді зможемо перемогти.